Нет, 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 это там почти нет.
Живете в Луганске, да?
Ну, просто он сделает шифрованный канал, и он, скорее всего, тебе сделает все киевский, айтишник киевский.
Э, Будете ехать в Харьков?
А, да, а если тебе надо, тоже доделаю все
Э, Так, э, ск- э, два человека, да? Мгм.
Ми, крім того, що допомагаємо переселенцям, ще окремо займаємось допомогою військовим. Це взагалі дуже такий важкий для нас такий серйозний напрямок, оскільки іноді не мають нічого, тобто в якихось, в якихось навіть дрібницях доводиться допомагати. А щодо проблем людей, з якими вони звертаються, то це починаючи від пошуку житла, до пошуку медичних закладів, допомога потерпілим, тобто люди, яким потрібна нагальна допомога, то саме зараз потрібна медична якась підтримка. Є все ж таки якісь гарячі лінії державні, є якісь координаційні групи, якісь інші фонди, які там вивозять там зі Слов'янська, з Краматорська, тобто ну, якісь такі масові переселення, масові місця розміщення людей, вони, в принципі, існують, але, по-перше, їх не завжди запросто можна знайти, по-друге, те, що пропонують людям і як їм це пропонують, іноді просто викликає в людей якийсь шок і просто вони бояться туди їхати. Ну, насправді потрібна якась системна робота державного апарату, тобто системне вирішення цього питання, бо навіть ми, працюючи з цією проблемою, ми не знаємо, куди можна точно зателефонувати, щоб отримати допомогу там в такому випадку чи в такому.
Нужна в первую очередь э, поддержка людей в плане предоставления жилья. Кто готов принять, э, а, на, на, ну, н- на как долго готов, готовы ли помогать с детьми. Потому что в первую очередь выезжают э, семьи, выезжают семьи, выезжают с детьми, выезжают активисты. А второе наше направление – это помощь медицинская. А, м, Мы оказываем медицинскую помощь пострадалым активистам. К сожалению, сейчас их очень много, и это действительно там, ну, как бы какие-то истории мы слышим там, какие-то истории мы не можем рассказать, потому что у людей остаются там семьи, они не готовы давать интервью, но помощь мы им оказываем. И здесь, ну, это в первую очередь нужна, нужны, как бы, у нас есть карты для оказания медицинской помощи, это в первую очередь финансовая поддержка. А сейчас а, вопрос гуманитарного коридора для Донбасса, он просто критически необходим, потому что <clears throat> на нашей линии «Восток SOS», на горячей линии, отзванивается в день э, огромное количество людей из Славянска, из Краматорска, из Рубежного, людей, которые хотят выехать, хотят выехать семьями и не могут физически этого сделать.